Діти, як називається наша земля? Що для нас Україна? Славна наша Україна своєю красою та могутністю, своїм героїчним минулим, видатними людьми. Саме березневі дні для українського народу пов'язані з вшануванням пам'яті славного сина землі української. Чи здогадались ви, про кого йдеться мова? Сьогодні ми згадаємо добрим словом видатного сина нашого народу українського Тараса Григоровича Шевченка. Давайте розглянемо портрет поета уважно. Які в Шевченка очі, який у нього погляд. Він немов дивиться на нас уважно, лагідно і сумно. А давайте разом пригадаємо його тяжке дитинство та складне життя. Важко жилося сільському хлопчикові кріпаку, який рано втратив батьків і лишився сиротою. Ось як він згадує свої дитячі роки. Та матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, умер на панщині. А ми малі розлізлися межи людьми, мов мишенята. З дитинством у поета пов'язані дуже сумні й водночас світлі спогади. Сумні, коли згадує, як тяжко жилося, бо рано залишився сиротою. І світлі, коли поет згадує природу своєї рідної України, особливо річку, верби, гай, червону калину. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, і лози зеленіють. Тарасик був дуже допитливим хлопчиком, жадібним до знань, тому сам навчився читати, писати і малювати. І як випаде вільна від роботи хвилинка, він брав аркуш паперу, недогризок олівця і, сховавшись в бур'янах, малював усе, що бачив довкола. Малював лише чорним олівцем, бо інших у нього не було. Вірші Тараса Григоровича Шевченка гарні, приємні, ніжні. Деякі з них покладені на музику і стали піснею. Зацвіла в долині червона калина.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Поетичні рядки великого поета, немов живі картинки у словах, які оживають. Все, що в них сказано, можна уявити, заплющивши очі. Не можна уявити собі українську сім'ю, де б не любили, не згадували, не читали вірші Шевченка. А як любив Шевченко свою Україну? Він заповів усім, хто народився на нашій землі: «Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть». Чому нас вчать вірші Шевченка? Ми вчимося у Шевченка шанувати і любити рідну землю, природу, рідний народ, українську мову. Усім нам дорогий образ Шевченка, поета. Помер Тарас Шевченко не на Україні, але похований він, як і заповів, у Каневі на високій горі, яка відтоді називається Тарасовою. І кожного разу люди приходять до могили Шевченка, щоб покласти до пам'ятника живі квіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.